Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную пограти зі мною у мовленнєву гру «Скажи, який» та розповісти, яка в тебе мама, тато, бабусь та дідусь. Мама добра, ніжна, лагідна, дбайлива, люба, дорога. Тато який? Рідний, розумний, сильний, працьовитий, суворий. Бабуся яка? Дорога, ласкава, мудра, мила, хазяйновита. Дідусь який? Мудрий, сивий, старий, працьовитий, радісний. Дякую за увагу. До наступної зустрічі, малята!